Кожна людина хоче, щоб закінчилася війна і прийшов мир. І цього так само хоче і Господь, оскільки Він дає нам цей мир через своє слово, через тих людей, які проповідують чисте, неперекручене Євангеліє. І я розумію, що до мене особисто Бог не прийшов, щоб мені попроповідувати, але Він послав до мене людину, яка проповідувала Слово Боже, і залишив вибір за мною, що я виберу, чи я виберу Слово Боже, чи я виберу свою думку, своє власне я, чи я залишуся тим, хто коментує, що не такий пастор, не така церква, не так проповідують, що мені щось не підходить, мені краще бути з Богом напряму. Але моя пряма не давала мені ні звільнення, не давала мені покращення, не давала мені якоїсь мудрості Божої, а давала тільки божевілля, так як і цар Навуходоносор, який був божевільним без Бога. Але коли прийшла людина Божа в його життя, Даниїл, він проповідував йому Слово Боже, то Бог дав шанс навернутися і покаятися.